Ну, мої дорогенькі, зараз ми ще в горах, у гірському селі. А якому це селі сироварня?
Снідавка.
О, ми знову у Снідавці. І тут є сироварня.
Хтось є вдома?
І дегустаційна зала. Бачите? Дегустаційна зала, дівчата. Ось. І що? Треба це спробувати, правда? Ми спробуємо. І все дуже. Дивіться, гори, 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 гори. Ви тут колись були? Ось, вам, дивіться, качелі. Що би ви розуміли? Вільні люди. Ось які у нас качелі. Центр села. А там, дивіться, є тренажери, як у нас в Туреччині. Бачите? Жовтенькі такі. Жовто-блакитні. Ну, отак. Ну що, готують нам дегустаційний зал. І сказали піти у стародавню хату. Що сказали? Хата більше 100 років, так?
Привезена з якоїсь там висоти.
А, її сюди привезли, до речі. І тут склали. Ну, йдемо дивитися, дівчата. А що? Це дуже <laughs> файно. А тут виробництво сиру. Ну, ми не пішли на виробництво, не, на все часу треба. Ну, ми йдемо в дегустаційну залу, зараз ми винця вип'ємо і сиру. Це дуже має цікаво. А ну, що тут з цю хату? Йо. Хто колись був у горах? Ой-ой-ой, чекай, я хочу в вікно позазирати. О. Так. Тут позазирали. Ага, йдемо далі. Отако. О, тут довольно неплохо. Ага. Гуцульська хата, типічна гуцульська хата. Класно. Піч. Піч, дивіться. Веретено. Отак плелися ліжники. Дивіться. О, дивіться, ікона.
Отже, яка будова хати? Це у нас є хороми. Хороми — це є коридор, далі є дві кімнати. Лівачка по ліву сторону від вас — це є жила кімната, там, де жили всі разом. І правачка — це є кімната, де якраз таки зустрічали гостей, тобто святочна хата. І також тут є прибудова, у прибудову на зиму загонили худобу.
Ага.
Так, можете прийти сюди. Тут піч з косівської кераміки. У нас
Гонорово 100 років. Це точно 100 років?
То теперішня кераміка.
Ні, це є сучасна автентична піч. Можете поглянути, у нас кімната є оброблена, тобто ми тут плануємо проводити дегустації коржа та гуслянки.
Ага. Угу. Угу.
Так, і якраз корж будемо випікати в цій печі, піч є з косівської кераміки.
Піч робоча.
Прошу?
Піч робоча.
Так, це є сучасна автентична робоча піч. Ось тут ми плануємо випікати, комин виходить на подвір'я в цій печі.
Угу. Не знаю, чи мої підписники знають. Корж не знаю, що це. Я
Корж це є страва з вареної в мундирах картоплі, перебитої з кукурудзяною крупою і запеченої якраз таки в печі ось таким
Гандапорі кераміка.
А, це ще запечено.
великим пластом.
Бо моя бабця робила кулешу барабуляну.
То не то.
То не то, я поняла.
Гандапорі.
Ні, кулеша то.
Ну, гуслінку я фест май люблю. Так, люблю гуслінку фест.
Так. Кулеша і банош то також є у нас якраз такі страви, які давно їли гуцули. Про косівську кераміку можете подивитися.
Так.
Косівська кераміка вноситься до світової нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Вона має в собі три кольори: жовтий, коричневий та зелений. Жовтий – це сонце, коричневий – це земля і зелений – це життя. Тобто, як бачите, ці три кольори поєднуються разом на білому фоні на всесвіті і мають дуже-дуже багато різних якраз таки значень.
Угу. Угу. Мої дорогі підписники, ви це все бачите, оці малюнки? Так. Йдемо в цю кімнату. Моїй бабці теж подібна хата була.
Акуратно, низькі двері.
Ага.
Тут все повністю збережено з тих часів. Єдине, що ми тут змінили, ми відновили піч.
Так.
Наші власники знайшли в архівах і намалювали креслення під цей припічок і запічок.
Угу.
Припічок, дивіться, товщину і запічок — це все з тієї хати, так само лавиці. Уявляєте собі, яка товщина цього дерева була.
Угу. Розкажіть моїм підписникам, припічок це що і що таке запічок?
Припічок це є перед піччю, при печі, там, де можна готувати щось.
Угу. Так. Так.
Запічок це є частина запіччю, там, де якраз таки на зиму, ну тобто спали люди.
Ага.
Тобто, чому я так сказала спали люди?
Ага, от там можна могли спати, так?
Тому що так, на печі, на запічку і на лавицях якраз таки спали діти, тому що дітей в сім'ї було багато.
Ага.
Від 12 і більше це могло бути, до дорослого віку, на жаль, виростала тільки половина.
Йо.
Тому що був високий природний відбір, це був голод, холод, різні хвороби, і які тепер лікуються, давно не лікувалися.
Ага.
І також це є лужко, можете подивитися.
Угу.
Тут вже спали газди, газди це батьки, і над лужком завжди була жертва.
А.
Жертва — це так як сучасна шафа-купе, можна сказати, тобто там зберігався одяг, який гуцули одягали кожного дня. Тут вже у нас є одяг зі скрині, скрині більше 100 років, можете подивитися. Якраз таки у скрині зберігався новий одяг, це є сердак, це є якраз таки кіптар, попружка, це пояс, який піднявся, і запаска. Також тут є кресання, це чоловічий головний убір, який одягали до церкви, у церкві знімали, після церкви знову чоловіки одягали. І фустка. Саме у нас за діалектом не хустка, а фустка. Ось така. І скриня або куфар — це було при княгині. Княгиня — це наречена.
А, Файно.
князь — це наречений. Так.
Ну, то дуже файно.
І ліжник, бачите, на лужку, то його робили з овечої вовни. Ось тут можете подивитися, це є кужілка, вона така трішки у нас розвалена. І також з овечої вовни робили якраз таки капці.
Так, так, я подивилась.
Так, ось такі капці і постоли. Постоли одягали в більшості до церкви. Їх робили з шкіри вівці або свині.
У мене мама колись працювала з того боку гори, на приюті Німчич колись. І я була мала і дуже багато спілкувалася з гуцулами. І коли приходила я трошки, ну це, я не матюкаюся, але вони це називали єбак.
Так, так.
У вас теж так само, да?
Ну, саме так.
У Шешорах така, так.
Не знаю.
Ну, вони не, ну, реально вони не сміялися і не. Вони реально так розмовляли. Це, що я запам'ятала, ну, мені було років 12-14. Я з мамами на тиждень йшла на роботу, а люди в горах допомагали. Я зараз розкажу, що було. Приїжджали на приют Німчич навіть з ЦК туристи. Навіть з ЦК туди в приют, від турбази Черемош. І вони що робили? Привозили делікатеси, а маму заставляли принести голубці, гуслінки. Мама би швидесенько по хатах пішла і всьо то назбирає. А всі делікатеси, як я зараз пам'ятаю, каву, ковбаси з Москви, всьо то приносили, у мене того дома було немерено. Конфет, шоколадів, вони того не хотіли. Вони хотіли гуслянки, вони хотіли голубців з печі, вони хотіли ось цього. Ти бачиш, ну, ви згадали моє <laughs> життя, моє дитинство. Оце?
Під піччю якраз таки у нас загонили на зиму худобу, тобто ягнята, свині, маленькі свинки, тобто і курчата, то це все було під ліжком на зиму.
Ну, то моя бабця ще тримала в хаті, ми з нею сварилися.
Під піччю, ну, могло бути під ліжком, але в переважній більшості під піччю.
О, бачиш?
Там тепло
Бо, а тепер ще розкажу за свою бабцю. Моя бабця з Чернівецької області, з Сторожинецького району, село Ропча. Колись вона мені розказувала, чому у неї подібна хатинка була в селі Чорногузи, тому що вона з дітьми, з покійним маминим братом, йому було 4, це післявоєнні роки, вона втекла до гуцулів і вижила там завдяки от кукурудзяній кулеші, бринзі. От. І бабці точно, ну, звісно, трошечки було по-сучасному, але все рівно дуже схоже. Тепер от я це все об'єдную, і вона вже звідти набралася, з двома дітками вона втекла до гуцулів, і там є гуцули. Я не знаю, де, в якому місці вона була, чи у вашій стороні, чи там у нашій стороні, але я вже це все пам'ятаю. Так що ви нас у дитинство так просто за... Ну, я дуже рада, що я сюди зайшла.
Так, це є колотілка, також, якщо взяти тут є, це є Це є колотити масло.
масло, так?
Тобто сюди заливають сметану, вершки.
Так, бербениця, розкажіть, що.
Так, бербениця — це є якраз такий атрибут, можна сказати, що у нас залишився. У ній з полонини звозили бринзу, якраз таки у село. На одному коні звозили вісім таких бербениць. Тобто вона мала від 12 до 16 кілограмів, в залежності саме від того, яка бербениця. І шкіру проїдало, коневі шкіряне сідло проїдало. Наші гуцули що придумали? Дерев'яне сідло. Дерев'яне сідло поставив, і відразу легко можна було звезти якраз таки бербениці у село. І ось така хата, та можете ще подивитися.
Супер. Дуже-дуже вам дякую. Я думаю, що моїм підписникам сподобається. Напишіть, бо ми старалися, ми згадували, я тут свою пам'ять напружила. Мені не так легко, тобто ми згадали багато цікавого. Під гай зелененький ходить довбуш молоденький, ходить довбуш молоденький. На ніжку налягає, він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає.
Аби
кути не минути, аби кути не минути, до Косова повернути, до Косова повернути. До Косова та й до Дзвінки, до Косова та й до Дзвінки, до Штефанової жінки, до Штефанової жінки. Добрий вечір, Штефаново, Добрий вечір, Штефанова, чи вечеря вже готова, чи вечеря вже готова, а вечеря не готова, а вечеря не готова, бо Штефана нема дома, бо Штефана нема дома. Штефан пішов на роботу, Штефан пішов на роботу, повернеться аж в суботу, повернеться у суботу. Хочу покласти далі.
Довбуш
двері відчиняє, Довбуш двері відчиняє. Що там?
Штефан плечі
Чийсь там стріляє, Штефан плечі йому стріляє.
А, я не пам'ятаю.
Бачите, ми забули. Ти пам'ятаєш? З одного боку Крівця. Ну, ви, підписники, бачите, тут така хата, <laughs> саме ця, правда?
Саме ця.
Ну, напевно, саме ця. Мороз по тілу йде, мої хороші. Ми трошки призабулися, бо ми не готувалися. Якби ми приготувалися, то ми б порвали тут гори.
<laughs> Ось. Ми багато знаємо співанок.
Тому, мої хороші, підтримайте нас. Ми старалися це все робити ради вас. Підпишіться і гайда сюди, мої хороші. Тут
краса неймовірна.
Тут краса, тут надихаєшся.
Це треба Бачити.
Тут надихаєшся духом
Так, от я сама з горів, Так, я з Кутів, ну, такої краси, як тут, просто дихання друге відкривається.
вільним, вільним духом. Так, Треба почути, попробувати вільного повітря.
це треба бачити. Так.
Ну, треба тут побути, мої хороші. А з вами були подруги бандерівки <laughs> з Косова. І я з одної сторони, а як ти Скажи, ви знаєте, як казали, Люся з кутської сторони, а я з чоловіком з румунської сторони.
Кутів. Так, вони румуни, а ми гуцули, Ми бандери.
Гуцули. Ось так, ось так бандерівці жили.
Ми так собі живемо і далі.
І зараз І хочу сказати, що до нас приїздять із різних країв, із різних країн, із заходу, із сходу, і звідки хочеш, і ми радо усіх зустрічаємо.
ми нічого не маємо проти, що ми бандери.
А це саме головне, мої хороші.
Приїжджайте і ви.
Тримаємося, ми цього варті.